Всім привіт! З останніх новин п'ятничних, які я ще не побачив, до цього не прокоментував. Департамент дозволив тим, хто має 786, звернутися до департаменту з проханням відвідати іншу країну на момент перебування на 786. При цьому, якщо заявник наведе compelling and compassionate, це типовий термін в імміграційному праві, який означає вагомі обставини або такі обставини, що викликають почуття жалю щодо апліканта. Якщо аплікант наведе такі обставини, йому буде дозволено у виїзді, при цьому, ну, вам і так дозволено, але при цьому його візу не буде зупинено. Тобто можна буде виїхати на 786 і на 786 повернутися назад. До цього відео я кидаю лінк на цю новину, кидаю імейл департаменту, за яким можна звертатися. Зверніть увагу, не звертайтесь просто так, надавайте документи. Вагомі обставини або в обставини, що визивають відчуття жалю, необхідності підтримки апліканта. Це може бути цілий ряд обставин. Найсерйозніший – це смерть або хвороба близьких людей. Але можуть бути і інші обставини. Наприклад, ви дуже хочете когось побачити в іншій країні. Можливо, у вас є родичі в іншій країні. Якщо ви їх не побачите, будете дуже погано себе ментально почувати. Можливо, ви вже наглядаєтесь в зв'язку з подіями, що трапилися з усіма вами в останньому році. Можливо, ви вже наглядаєтесь у психіатра. Можливо, ваш GP може дати вам довідку про ваш стан. Можливо, mental health counselor, психолог, інший спеціаліст може надати довідку про те, що ви знаходитесь в важкому стані через те, що не бачите певних людей, близьких, у вас відчуття суму, депресії, стомленості тощо. І, можливо, спілкування з рідними людьми або близькими людьми, особливо, якщо цим людям відмовили у приїзді в Австралію на туристичній, наприклад, візі, може полегшити ваш стан. Аргументовано, гарно пишіть, наводьте, додавайте докази. Просто так це апрувити нікому не будуть, але коли є докази, Ці compelling compassionate circumstances, ці вагомі обставини та обставини, що викликають жаль, не є вичерпними. Немає їх вичерпного переліку. Є все, що буде гарно, правильно презентовано і дійсно у нормальної людини буде викликати співчуття. Ось так будуть прийматися це рішення. Тому зверніть на це увагу. Лінк з цією новиною від департаменту під відео. Там є також імейл, на який можна звертатись. Будь ласка, звертайтесь. Сподіваюся, що таке звернення буде одобрено. Дякую всім, гарного дня.